Друзі, доброго дня! У нас сьогодні з вами на огляді картоплесаджалка від компанії «Міні-Агро». І давайте ми розкажемо, які у нас в мережі компанії «Міні-Агро» є саджалочки і які ми вам пропонуємо. Олександр, прошу.
Да, всім доброго дня. Е, На даному короткому огляді у нас картоплесаджалка двохрядна із міжряддям шістдесят два шістдесят сім. От, також є картоплесаджалки з міжряддям п'ятдесят п'ятдесят п'ять і сімдесят сімдесят п'ять. Дана картоплесаджалочка у нас е, двохрядна. От. Ложка тут іде з нержавейки, прикручена. От, тобто її не вигинає, працює вона гарно. Ця картоплесаджалочка ще комплектується баком для міндобрива. От сюди кріпиться це штатне місце для кріплення бак, бака для міндобрива. І зверніть увагу, вже на валу йде зірочка для привода, щоб висівний працював механізм у, в баку.
А вона йде в комплекті до неї?
Ні, це йде окремо. Картоплесаджалка окремо, бак для міндобрива окремо. То по бажанню, кому треба, кому не потрібно.
Міжряддя людина обирає самостійно.
А це все залежить від трактора. Це треба дивитися, що, яке міжряддя йде по трактору, по центру передніх коліс. От, міжряддя вираховується від центра передніх коліс. Як в даний час вона зараз стоїть у нас на шістдесят друге міжряддя, якщо треба шістдесят сьоме міжряддя, то ми просто задні перекидаємо на це, на це кріплення, цей окучник і цей окучник. І так само впереді переставляємо рила, які роблять рядок, на от рядом теж є кріплення. От, коли сюди переставить, то вже буде шістдесят сьоме міжряддя. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, надамо інформацію.
Друзі, під відео є телефон кол-центра всієї торгівельної мережі компанії «Міні-Агро», а також посилання на розділ на нашому сайті, де ви можете підібрати собі е- картоплесаджалочку, таку, як вам саме треба. Лайк, підписочка, до зустрічі, друзі!